Вітаю вас, дорога церква.
Вітаю.
Сьогодні я хочу, щоб ми розглянули тему «Не бійся, тільки віруй». І є така притча про віру. Якось одній людині приснився сон, що вона йшла по берегу пісочному, і Господь ішов поруч з нею. На небі миготіли картини її життя. І після кожної з них людина помічала на піску два ланцюжки слідів. Один слід був від її ніг, а інший від Господа. І чоловік зауважив, що коли перед ним миготіли радісні події його життя, на піску уздовж його життєвого шляху тягнулися два ланцюжки слідів, а коли були сумні події, то лише один. І тоді цей чоловік запитав у Господа: чи не ти говорив мені, якщо піду шляхом свого життя, ти не залишиш мене? Але я помітив, що у найважчі моменти мого життя лише один ланцюжок слідів тягнувся по піску. Чи ти не залишив мене, коли найбільше я потребував тебе? Господь усміхнувся і відповів: так, ти правильно зауважив, коли були у твоєму житті горе і випробування, на дорозі залишалося лише один ланцюжок слідів. Але в ці дні я завжди тебе ніс на руках. І так буває в нашому житті, що приходять дні сумні, і нам здається, що Бог не поруч, нам не вистачає віри, щоб це все пройти, пережити, але Він завжди поруч. І сьогодні ми розглянемо дві історії двох людей. Це був один чоловік на ім'я Яїр, начальник синагоги, і жінка, яка 12 років хворіла. І ми побачимо, що вони проходили: відчай, безвихідь, страх і те, як їх перемагати. Це записано в Луки, 8 розділ, з 40 по 56 вірш. Відкрити, будь ласка. Луки, 8 розділ, з 40 по 56 вірш.
А коли повернувся Ісус, то люди його прийняли, бо всі чекали його. Аж ось прийшов муж, Яїр на ім'я, що був старшим синагоги. Він припав до Ісусових ніг та й став благати його завітати додому його, бо він мав одиначку дочку, років десь із 12, і вмирала вона. А коли він ішов, народ тиснув його. А жінка одна, що 12 років хворою на кровотечу була, що ніхто вздоровити не міг її, підійшовши ззаду, доторкнулась до краю одежі його, і хвилі тієї спинилася її кровотеча. А Ісус запитав: хто доторкнувся до мене? Коли ж відмовлялися всі, то Петро відказав: Учителю, народ коло тебе он товпиться і тисне. Ісус же промовив: доторкнувся хтось до мене, бо я відчув силу, що вийшла із мене. А жінка, побачивши, що вона не втаїлась, трясучись, підійшла та й упала перед ним. І призналась перед усіма людьми, що доторкнулась до нього, і як хвилі тієї одужала. Він же промовив до неї: дочко, твоя віра спасла тебе, іди з миром собі. Як він ще промовляв, приходить ось від старшини синагоги один та й говорить: дочка твоя вмерла, не турбуй же вчителя. Ісус же, почувши, йому відповів: не лякайтесь, не лякайся, тільки віруй, і буде спасенна вона. Прийшовши ж додому, не пустив він нікого з собою війти, крім Петра та Івана, та Якова, та батька дівчати та матері. Як усі плакали та голосили за нею, він же промовив: не плачте, не вмерла вона, але спить. І насміхалися з нього, бо знали, що вмерла вона. А він узяв за руку її та й скрикнув, говорячи: дівчатко, вставай. І вернувся їй дух, і хвилі тієї вона ожила, і звелів дать їй їсти. І здивувались батьки її, а він наказав їм нікому не розповідати, що сталося.
Ось ми прочитали дві історії, які показують нам двох людей, які проходили у своєму житті дуже нелегкі події. І обоє роблять усе, що можуть, але обоє прийшли до Ісуса і в Нього шукали допомоги. І Він їм допоміг. Він ісцілив їх. Так і в нашому житті бувають люди, які нам дуже дорогі, вони хворіють. Нам не вистачає деколи віри, щоб Бог ісцілив їх, але Бог може і Він ісцілює. Але бувають моменти, які Бог допускає, що найдорожчі люди уходять з нашого життя. Але коли таке стається, важливо, щоб ця людина була спасена. І ми знаємо, якщо людина спасена, вона йде до Господа. І ми з нею там на небі зустрінемось. Я хочу розказати приклад свого життя. Коли моя мама була хвора, мені часто не вистачало віри. Здавалося, що ця хвороба, вона невиліковна. І навіть дехто з людей мені так і казали, що це на все життя. І чим далі, тим буде гірше. Але я не здавався, я вірив. Вірив і довіряв Богу, що Він може зробити чудо. І навіть коли мені не хватало віри, то моя дружина, вона завжди казала, що і в неї була більша віра, навіть чим в мене. Вона казала, якщо мама стане дитям Божим і прийме хрещення, то Бог зробить чудо, вона ісцілиться повністю. І ви знаєте, так і сталося. Коли мама стала Божим дитям і прийняла хрещення, вона повністю ісцілилася. І я дуже радий і щасливий за неї, і вдячний Богу, що Він зробив це чудо. І висновок з усього такий.
Не бійтеся, тільки віруйте. Біблійна віра – це не те, це те, чого Бог чекає від людини, коли всі людські надії зникли. Біблійна віра – це віра, коли всі інші варіанти відсутні. Тому вірте, бо віра сильніша за відчай. Вірте Слову Божому і реагуйте послухом. Пам'ятайте, віра завжди сильніша за страх. Амінь.